Привіт всім, друзі та колеги домашні моделісти, це канал Домашній моделіст. І сьогодні в відео я буду відклеювати невеличкі шматочки монтажного скотчу від вікон, від елементів ліхтаря кабіни, а також перевертати літачок, щоб подивитися на нього як з нижньої частини, так і з верхньої. І так, почнемо. Після невеликої перерви я повертаюсь до побудови Bf 109 модифікації G-6 в 32 масштабі. Роботи, які провелись в період між двома відео, це я приклеїв елементи ліхтаря, щоб подивитися, як взагалі вони будуть виглядати на літачку. Тепер переходжу до продовження побудови самого корпуса. Тут є нюанси по встановленню деталей для ранньої та пізньої версії, тому звертайте на це увагу, якщо ви збудуєте одну з цих версій. Моя порада – це відмітити одразу на інструкції, яку модифікацію ви збиратимете і які деталі вам для цього будуть потрібні. Можливо, не знаю, позначте це маркером, ручкою, або випишіть собі, не знаю, десь в нотатнику, які вам деталі потрібні. Після того, як я вирішив, які деталі буду встановлювати, переходжу до деталювання озброєння. Зробив отвори в імітаціях кулеметів. Так, це імітації, модель достатньо проста, тут немає ніяких повних елементів, таких як деталізації двигуна, озброєння і прочого. В принципі, непоганий результат для того, щоб спробувати себе в 32-му масштабі. А саме цією моделькою я і таку спробу роблю. Це моя перша модель авіації в 32-му масштабі. Можна сказати, це взагалі перша така реальна доросла модель авіації. До цього я модельки літачків будував в дитинстві, і це був переважно 72-й масштаб. Так, модель. Повернемося до моделі Bf 109, достатньо цікава, але достатньо проста. В принципі, якщо все буде добре і мені сподобається будувати авіацію, буду переходити на більш складні моделі. Це моделі від Едуарду, так називаємо профіпаки, там, де є багато різного деталювання для дрібних елементів, присутній інтер'єр не тільки кабіни, але й ще й відсіку двигуна, а також відсіку за кабіною. Так, на цьому літачку із елементів, скажімо, двигуна присутня тільки зовнішня частина вихлопної системи. Із доопрацювань можна зробити отвори на виході патрубків, в принципі, що я і зробив. Можливо, на цьому відео не буде це видно, але на фінальному результаті я покажу результат своєї роботи.
Так, після того, як елементи встановив, переходжу до нанесення клея для подальшої побудови літака. Так, проблеми з встановленням не було. Розібратися, де права, де ліва частина, дуже просто, що на літаку, що на елементі з патрубками присутні такі направляючі, назвемо їх замками, у правої свої, у лівої свої, тобто ви не промахнетесь. Є нюанс по встановленню цих панелей. Там, де панель находить на елемент кабіни, вона трошки виступає. Тому в подальшому, коли клей підсохне, можна буде пройтись надфілем або наждаком для того, щоб цю ступеньку, сходинку переходу трошки нівелювати. Проте головне не забувати, що це літак, і важливо залишати розшивку для того, щоб загальний вигляд моделі не псувався. Так, зрозуміло, це порада для новачків. Той, хто зібрав хоча б одну модельку літака або був на виставках, розуміє, для чого це потрібно. Переходжу до побудови носової частини, до самого гвинта. Можливо, є нюанс з тим, що можна встановити його лопасті в рухомому вигляді, для того, щоб, скажімо так, міняти угол атаки, але я вирішив приклеїти їх в такій позиції, як ви зараз бачите на екрані, для того, щоб в подальшому не заморачуватися, зайвий раз не крутити ці елементи, щоб не поламати. Є утяжини на ливниках, але це все внутрішні поверхні. Крім поверхні на торцю самої основи, там є невелика утяжина, яку в подальшому прийдеться зашпаклювати та зашліфувати. Але я буду робити це вже в базі, коли буде зібраний весь кок гвинта, для того, щоб зробити більш-менш таку правильну однорідну поверхню. Так, як бачите, лопасті не зовсім приклеїлись, і, в принципі, сама конструкція буде триматись на тому, що вони зажимаються між двома половинками. Якщо все-таки будете їх приклеювати, як я, звертайте увагу, щоб цей угол атаки гвинтів був однаковим. Так, поки гвинт залишається на тому, щоб підсохнути, переходжу до маскування ліхтаря кабіни. Прям для мене це той елемент побудови, який я чекав і на який я розраховував найбільше, бо це така перша модель авіації, і досвіду роботи з такими масками в мене ще не було. Така природня цікавість подивитися, як це, спробувати, бо на відео інших моделістів цей етап роботи мені якби найбільше подобався. І, в принципі, це те, що я хотів отримати від авіації, попрацювати з масками. Але так як це була перша модель, результат хотілося отримати якнайшвидше, можливо, десь трошки поспішив і трошки Не доопрацював деякі елементи, але подивимось, що з цього вийде. Можливо, в наступних моделях буду звертати увагу на деякі недоопрацювання, на, скажімо так, попередньому досвіду буду виділяти їм більше часу. І так, кок гвинта готовий, залишиться тільки зашпаклювати та зашліфувати утяжини. Переходжу до стійок шасі. Вони тут складаються з декількох елементів. В принципі, на них буде задіяна така найбільше навантаження, тому гарно приклеюйте, простиковуйте, дивіться, щоб не було ніяких дефектів, бо якщо десь не допрацюєте, то, в принципі, основа літака буде ненадійною або кривою. Також звертайте увагу, коли будете встановлювати, щоб був однаковий кут, щоб літак не виглядав заваленим на той чи інший бік. І так, що власне по побудові, тут присутні і направляючі, і елементи для правильного позиціонування. Тому, я думаю, ви не промахнетесь. Головне звернути увагу на інструкцію. Там представлені деталі як для правої, так і для лівої стійки. Головне це не переплутати. Моя порада, не знаю, зробіть дві якісь ячейки, в які будете складати підготовлені деталі для правої сторони і підготовлені деталі для лівої сторони. І потім по черзі зберете одну та іншу. Особливо заглиблюватись в нюанси побудови я не буду. Все достатньо просто. Головне, коли будете клеїти саму кришку цього простору під шасі на стійку, приклейте її перпендикулярно до осі обертання колеса. Бо якщо промахнетесь, можливо, будуть потім нюанси і проблеми з встановленням самого колеса. Також моя порада, так як модель велика, якщо ви будете збирати Bf 109 в 32 масштабі, зверніть увагу на різні патрубки, шланги, якими можна буде якби зробити вигляд моделі більш цікавим. В принципі, я в подальшому додав декілька шлангів, напевно, гальмівної системи по фотографіям прототипу, проте на відео я це не зафіксував, покажу вже на готовій моделі. Так, також присутня деталізація з коробки, як бачите, там маленькі направляючі штоки і все інше. Переходимо до встановлення стійок на літак, коли вони готові. Як я казав раніше, звертайте увагу на те, щоб кут нахилу був однаковим. Так, в корпусі літака є прямокутні направляючі. Якщо ви правильно зібрали сам корпус і не зробили помилок при побудові шасі, кут і так має бути правильним, проте зайвий раз перевірити себе буде не зайвим.
Так, процес встановлення стійок закінчив і переходжу до продовження побудови крил. На модифікації G-6 є багато різних, не знаю, закрилок, елеронів та всього іншого. Так як я по більшій мірі займаюся бронетехнікою, я реально не знаю назв всіх цих елементів, але обіцяю, що в подальшому вивчу і буду називати їх правильно. До того ж є цікавий елемент за закрилком, це елемент, який відкриває та закриває доступ до радіатора, що знаходиться в крилі. До нього я ще доберусь, а поки встановлюю попередні елементи. Вирішив для того, щоб модель виглядала цікавіше, не всі встановлювати рівно, а зробити щось таке цікаве. Так, хоч я і казав, що не розуміюсь в елементах, але скоріш за все зараз я встановлюю закрилок, і він має бути в такому положенні, в якому літак має злітати. Так, тепер встановлю цей цікавий елемент за радіатором. Напевно, даний елемент використовувався для того, щоб відкривати та закривати воздушний повітряний потік на радіатор. Можливо, в деяких нюансах це мало певний сенс для того, щоб літак мав таку певний запас по охолодженню. Деталі встановлюються достатньо просто, є направляючі, є пази, тому працювати з цим, можна сказати, одне задоволення. Особливо на етап фарбування я не виділив часу на зйомку. Все було достатньо просто. Покрасив літак в базовий світло-сірий такий небесний колір, як за інструкцією, та наніс на нього плями на сам корпус з більш темнішого відтінку та геть темно-сірого, а також наніс елементи камуфляжу на крила, як то було вказано в інструкції. Прямокутні такі, ну не прямокутні, а, скажімо так, лінійні контури даного камуфляжу було достатньо просто повторити. Вони майже в всіх елементах йшли паралельно або під певним кутом до розшивки літака, тому проблем з цим не виникло. Так, знімаю частково маски, які допомогли зробити цю схему фарбування, і буду переходити до нанесення декалей. І так, якщо ви дивитесь цей канал вперше, на ньому є відео з поради для новачків, з серії поради для новачків. Якщо ви новачок, можете подивитись про базові інструменти, базові етапи побудови моделі, щоб у вас в подальшому не виникло зайвих питань. Для того, щоб бачити наступні відео, можливо, в яких будуть корисні поради, не забувайте підписатися на канал та підтримати канал вподобайкою.
А зараз, власне, переходжу до нанесення декалей. Декалі у Revell непогані. Навіть після того, як декалі висихає, її можна повторно розмочити на моделі і пересунути. Деталі не тріскають і не розсипаються, як у інших виробників. Достатньо також невиразна підложка. Ну, одним словом, працювати з декалями тут є певне задоволення. Тобто вони, не те, що якось прикольно з ними працювати, просто вони не несуть якби додаткових проблем на етапі їх нанесення. Наприклад, у старих моделек ICM, у модельки Міга 29 від містера Крафта, що я збирав на цьому каналі, декаль була достатньо крихкою, і під час нанесення її на модель вона просто посипалась. Це прям, скажімо так, така боль для моделіста, коли на майже готовій моделі ти отримуєш проблеми, яких ти не очікував. А в принципі, моделізм – це така штука, яка має якби нас розслабляти, знімати стрес з реального життя. І коли виникають тут проблеми, можна прям звернутися до моделі і сказати, що я від тебе такого не очікував. Так, переходжу до нанесення балкенкройців на модель. В принципі, по схемі денні фарбування, що я вибрав, в деяких ресурсах присутні малюнки свастики на рулях, але виробник не надав їх в даному наборі. Можна сказати, модель буде більш політкоректною, але не досить реалістичною. Хоча так як я збираю модель з коробки і без особливих доопрацювань, в принципі, і так згодиться. Але якщо ви будуєте і хочете побудувати модель з прив'язкою до реальної моделі, напевно, є сенс подивитися на певні набори декалювання або вибрати модель з більш повним набором декалей. До того ж, стосовно цього набору, набор достатньо простий, він підійде як такий гарний вход в 32-й масштаб. Немає ускладнень наприклад, з елементами двигуна, тут не пропрацьований моторний відсік, тому як гарна така візуальна моделька для першого разу підійде, але якщо плануєте будувати вже щось більш-менш таке складне і професіональне, треба звернути увагу на інших виробників. Наприклад, У самого Revell є непогано пропрацьований Фокке-Вульф з непоганим таким зіркоподібним двигуном. До речі, це також певна ізюминка. Мені подобаються більш літаки поршньової авіації саме з зіркоподібними двигунами, або, напевно, їх ще називають радіальними. Але тут маємо, що маємо. Сама модель Bf 109 це прям як візитна карточка Люфтваффе Германії в Другій світовій війні. Напевно, там Ханомак, Тигр та Bf 109 це прям must have, якщо ви збираєте німецьку техніку Другої світової. Напевно, на противагу можна поставити Т-34, Катюшу і якусь самохідку по типу ІСУ-152. Ну, в принципі, принаймні так я асоціюю модельки з цією армією в відображенні в моделюванні. Можливо, у вас є свої бачення в цьому напрямку, тому я не наполягаю на тому, що я сказав. І так, до речі, на днях був День перемоги. Його в нас офіційно відмінили. Є багато переписок в соціальних мережах, в інших платформах в інтернеті. Люди негодують, що не можна забувати пам'ять. Ветерани, то сьо, п'яте, десяте. Ну, моя думка в цьому напрямку така, що ніхто ж не забороняє пам'ятати про подвиги ваших дідів, прадідів, шанувати їх пам'ять, робити так, щоб нові конфлікти не повторювались. Але, в принципі, найбільший такий носій побєдобєсія, в принципі, конфлікт повторив. Тому сама ідея, як на мою думку, Дня перемоги, тримати в пам'яті поколінь страшні лиха війни, вона себе не виконала. Ось якось так. Таке ліричне невелике відступлення. Повертаюсь до побудови літака. Фінальний етап на сьогодні – це знімаю маски з ліхтаря кабіни. Так, це для мене в даній моделі, напевно, найцікавіший, найпростіший етап. Як я казав, що досвіду в літачках в мене не було, і завжди було цікаво зробити Прям такі правильні маски на ліхтарях літаків будь-якої конфігурації. Вийшло так, що це Bf 109, і тут ліхтар кабіни достатньо простий. Немає складних форм, складних якихось ліній, площин, все достатньо просто. Вона така прямокутна, віконця або квадратики, або трикутнички. Тому, в принципі, як прототип і об'єкт для ваших таких напрацювань в нанесенні масок, роботі з фарбуванням, напевно, це один з найкращих об'єктів, найкращих моделей. Маю гарний результат. З кожною знятою наклейкою літачок виглядає все цікавіше і цікавіше. В принципі, нічого я не накосячив, фарба ніде не потрапила під маску. На це звертайте увагу. Приклеюйте маски та розрівнюйте їх досить непогано, бо кожний зайвий зазор може призвести до того, що фарба потрапить під маску. А на цьому, в принципі, на сьогодні все. В наступному відео нанесу на модель змивку, фільтр, можливо, трошки чіпінгу. Тому, щоб не пропустити це і подивитися, який же результат вийде, підписуйтесь на канал, підтримуйте відео вподобайкою. А на цьому на сьогодні все. Любіть Україну, підтримуйте Збройні Сили. До нових зустрічей. Бувайте!